В нашому портфелі брендів з'явився новий бренд MANSARD, який дуже вибірково обирає партнерів, з якими працює, але тим не менш вони відкриті з діючими партнерами та запрошують на своє виробництво у Францію. Я обрала краще з кращих засобів для обличчя, а пізніше ми візьмемо на огляд ще засоби для тіла. Можливо, якщо ви відпочивали в якихось luxury готелях, спа, ви бачили ось це упакування, тому що вони працюють просто в найкращих світових готелях та спа-курортах світу. Найпопулярніші позиції бренду для очищення – це Cleansing Gel та Cleansing Milk. Milk підійде всім типам шкіри, в тому числі сухій та чутливій. Очищуюче молочко, яке не залишає ні відчуття плівки, ні липкості і дуже комфортне абсолютно для всіх типів шкіри. А Cleansing Gel – це така класна штука, це гель, який ви будете бачити в тюбіку чорного кольору. Він дуже класно буде працювати з проблемною жирною шкірою, схильною до висипань, до надмірної жирності. В нього є компоненти, які працюють на регуляцію себуму, і тим самим він буде зменшувати запалення. Тому, якщо у вас чутлива шкіра, то ви обираєте Cleansing Milk. Якщо у вас шкіра нормально комбінована, схильна до жирності або швидко забруднюється, то обирайте Cleansing Gel. Також у бренду є два тоніка, які неймовірно популярні. Phytopurifying ми використовуємо для проблемної жирної шкіри, яка швидко забруднюється, яка має схильність до висипань, до запалень. Він буде працювати не тільки як тонік, а ще й як антисептик, але при цьому не пересушує. А фітовізаж ми використовуємо для всіх інших типів шкіри, в тому числі для сухої та чутливої реактивної. Даний засіб ми можемо використовувати навіть в якості як протиалергічний. Якщо у вас шкіра швидко червоніє, має якісь, швидко реагує на якісь подразнення, алергію, зудом, то саме цей засіб буде класно заспокоювати. Використовуємо для сухої, комбінованої, нормальної шкіри, для чутливої, навіть якщо у вас проблемна шкіра схильна до висипань і чутлива, то цей засіб також дуже класно буде з вами працювати. Якщо у вас є схильність до куперозу або до розацеа, то даний засіб ще буде працювати на укріплення судин та зменшення реактивності вашої шкіри. У бренду є всього один засіб для зони навколо очей – це фітовелюр. Даний засіб для зони навколо очей ми можемо використовувати абсолютно для будь-яких проблем в цій ділянці. Він буде працювати і з набряками, і з синюшністю, і зі зморшками. Підходить незалежно від того, який у вас стан цієї ділянки.
Ділянки.
MANSARD Пігмент Контроль Крем. Ми його використовуємо в своїй вечірній рутині для того, щоб освітлити пігментацію, вирівняти тон та текстуру шкіри. Він буде працювати у нас в якості нічного пілінгу, але дуже ніжно відлущувати вашу шкіру, при цьому не пересушуючи. За рахунок яких ж компонентів працює даний засіб?
За
За рахунок вітаміну С, альфа-арбутину, колагену, ніацинаміду, гіалуронової кислоти та пептидів. Тут дуже класний, багатий, насичений склад, який буде працювати не тільки на відновлення шкіри, але і на освітлення пігментації, вирівнювання текстури, рельєфу шкіри та покращення самої пружності.
Даний крем
Крем ми використовуємо для тих, кому потрібне зволоження, але не потрібно обтяження.
В його складі знаходиться дуже багато масел по типу солодкого мигдаля, жожоба, також є лимон, хвіщ, мальва, подорожник, гамамеліс, календула та центела. Він буде працювати не тільки на зволоження і відновлення, але і з вашими запальними елементами, якщо вони такі періодично з'являються. Крем гідроколаген – один з найпопулярніших продуктів бренду, підходить практично всім типам та станам шкіри. В кого вже втрачається пружність шкіри, хто хоче відновлення, зволоження, ревіталізації без обтяження. Звертайте на нього увагу, він дуже класно працює абсолютно зі всіма типами та станами шкіри. Фітофлеш – це просто бестселер, один з найпопулярніших продуктів бренду. Він у нас використовується і на етапі тонізації, і на етапі сироватки. Тоніком це не назвати, тому що тут дуже класний активний склад, який просто не повертається язик назвати його тоніком, робить шкіру більш сяючою та доглянутою.
Освіжає.
Також даний засіб можна просочувати ватні диски, тканинні маски сухі і робити собі свій індивідуальний засіб для догляду. Якщо просочити ватний диск ось цим засобом і зробити собі такий компрес, це буде як миттєві патчі, які дуже класно будуть охолоджувати, знімати набряки, вирівнювати колір та текстуру цієї ділянки.
Якщо
Ви можете тримати його в холодильнику і вранці наносити собі свої індивідуальні патчі, які будуть неймовірно класно працювати. Звертайте увагу на цей засіб, він один з найпопулярніших продуктів бренду, який працює абсолютно зі всіма типами та станами шкіри. Ми його можемо використовувати на етапі тонізації або на етапі сироватки. Тут об'єм сто мілілітрів, і ви в будь-якому бренді ніде не знайдете сироватку в такому об'ємі. Тому це однозначно must have. Маска з ха і пе ха кислотами дуже класно буде працювати, особливо на відлущення. Тут дуже багатий склад, я навіть вам його зачитаю: глюконолактон, гліколова кислота, біоферментація тикви, біоферментація чорного чая, корінь лакриці, женьшень, календула, арніка, манго. Тут просто неймовірно класний склад, який давати буде вам і відлущення, і поліровку, і заповнення, і розгладження шкіри. Працює з дрібними зморшками, покращує саму текстуру шкіри і при цьому не пересушує. Та рефермізант маска у нас буде працювати на розгладження, на такої кремово-гелевої текстури.
ходить
Дуже гарно буде наповнювати та працювати як маска швидкої краси. З неймовірно багатим складом, я навіть вам його зараз зачитаю.
то так.
Тут гіалуронова кислота, еластин, колаген, алоє віра, лутеїн, кофеїн, ромашка, обліпиха та есенція грейпфрукта. Він буде дуже класно працювати на те, щоб забрати втому. Тут кремова гелева текстура, розгладжує зморшки, вирівнює колір, текстуру шкіри, стимулює клітинну регенерацію. Ви можете використовувати дану маску декілька разів на тиждень як маска швидкої краси. Наносити на десять-п'ятнадцять хвилин на все обличчя та потім змиваєте. Hydrating маску ми використовуємо для глибокого зволоження, для заспокоєння. Вона підійде абсолютно всім типам шкіри, особливо реактивній. Гарно зволожує, розгладжує, заповнює, заспокоює та дарить шкірі неймовірно класне сяйво. Можна використовувати два-три рази на тиждень. Маска для проблемної та жирної шкіри. Тут в складі у нас вугілля, пробіотики, біла глина, пребіотики, шалфей та розмарин.
Дуже гарно буде працювати з жирною шкірою, яка схильна до запалень, до висипань, яка швидко забруднюється. Буде заспокоювати та очищувати, при цьому не пересушуючи.
Бренда
Неймовірно багато сироваток. Почнемо з першої. Це сироватка з азуленом, підходить абсолютно всім типам шкіри, особливо для чутливої, реактивної. Гарно заспокоює, знімає подразнення, зволожує та заповнює. Сироватку номер двадцять два ми використовуємо для освітлення пігментації, але при цьому ми не будемо порушувати бар'єр шкіри. Тут є глабридин та А Х-кислоти, екстракт шовковиці, які працюють дуже ніжно та бережно, гарно відшліфовує, відлущує шкіру, при цьому не порушує бар'єр. Тому навіть якщо у вас є пігментні плями і реактивна шкіра, схильна до різних подразнень, цей засіб ви можете використовувати для легкої ексфоліації та освітлення пігментних плям. Сироватку двадцять п'ять ми використовуємо для роботи зі зморшками, з віковими змінами. Вона покращує тургор шкіри, еластичність та працює як міорелаксант. Якщо будете використовувати на постійній основі, ви будете бачити, що ваші м'язи більше розслаблені без ін'єкції ботулотоксину. А якщо ви таки колите ін'єкцію ботулотоксину, то саме цей засіб буде пролонговувати його дію.
Сироватці
Номер двадцять шість у нас гліколова кислота, ніацинамід, мікрокапсульований цинк. Вона дуже класно буде працювати на регуляцію сальних залоз. Якщо у вас жирна шкіра, проблемна, схильна до висипань, це однозначно лайк, вона буде глушити всі ваші висипання прямо з самого початку, не пересушувати шкіру, доглядати, робити її більш зволоженою, більш здоровою, більш сяючою і без висипань. Однозначно її рекомендую для проблемної та жирної шкіри.
шкіри.
Якщо вам потрібне гарне зволоження, але ви не любите відчуття крему, а особливо якщо у вас йде такий е, етап пременопаузи, якихось гормональних порушень, то ваша шкіра виглядає більш такою рихлою і вона хоче більшого наповнення, розгладження та зволоження. Звертайте увагу на ось цей флюїд, він дуже класно буде розгладжувати, наповнювати, зволожувати без обтяження, і ваша шкіра буде більш такою пружною та насиченою.
Крем, який є в бренду MANSARD, це детокс крем. Ми його використовуємо в нічній рутині два-три рази на тиждень для глибокої детоксикації шкіри. Буде працювати як з висипаннями, так і з віковими змінами та зморшками.